восьмого лютого сто років Герою Радянського Союзу, почесному громадянину міста Лозова, почесному залізничнику Юхиму Матвійовичу Березовському. У грудні дві тисячі одинадцятого року він пішов із життя. Лозівчани, які знали Юхима Березовського, працювали з ним, вирішили увічнити пам'ять цієї людини, відкрити на його честь меморіальну дошку. З весни минулого року на неї збирали кошти і вже цієї п'ятниці, у сотий день народження, урочисто її відкриватимуть на вході до Лозівської дистанції сигналізації та зв'язку, якою Юхим Березовський керував двадцять років. На захід восьмого лютого організатори запрошують всіх лозівчан. Початок о дванадцятій годині. За крок до фіналу. Співочий конкурс міського палацу культури «Золотий мікрофон» наближається до свого завершення. У неділю проходив четвертий вирішальний тур вокального шоу. Учасники у дуеті співали пісні української естради. На сцені вони були востаннє у повному складі. До фіналу потрапили вже найкращі, на думку журі і глядачів.
Четвертий тур співочого шоу організатори назвали водночас і цікавим, і складним, причому не лише для вокалістів, а й для самих суддів. Його результати, стверджують вони, можуть бути непередбачуваними.
То, что ребята приготовили, оно настолько эм, их и духовно поднимает. Я не знаю, почему это происходит, но, наверное, скорее всего, знаю, потому что э, украинский язык, он настолько мелодичен, что все песни, которые ребята выбирали, они настолько хорошо у них получились.
Конкурсантам надавалася остання спроба покращити свої результати, набравши максимально можливу кількість балів. Організатори навмисно змінили правила у проєкті, аби пари довше поспівали на сцені.
Было бы очень обидно, только придя на м, концерт, на тур определенный, сразу же потерять э, голоса и уйти. То есть пары все просили попеть еще, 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 еще. То есть они попели все вместе четыре тура, набрали определенное количество баллов, и теперь мы выбираем лучшую пару.
Ця пісня у виконанні пари номер шість вразила суддівство, але не настільки, аби поставити їй максимальні три десятки.
Очень проникновенно и а, душевно. Все понятно, все доступно. Спасибо.
Невисокі бали отримала пара номер чотири. Ці виконавці на свою адресу почули лише критику.
Как-то холодно. Как будто про, как будто про соседа поете.
Мы, мы немножко сломали стереотип.
Но у каждого свое видение этой песни. Мне не хватало касаний.
Ром, Марина, честно вам говорю, была не чиста.
Не пройнялися судді веселим мотивом цієї пісні про кохання, як ретельно учасниця цього дуету Ксенія не підбирала репертуар.
Подсона была нечистая, конечно, и я так думаю, она просто сырова, не успели еще доучить.
Было бы мало времени, не очень, конечно, подготовились, можно было, конечно, получше постараться. Ну, в силу недостатка времени, конечно, не, не получилось то, что хотелось бы.
Я счастлива от того, что вообще со мной все это происходит, потому что я всегда любила петь.
Вообще считаю, что это очень сложно за неделю, конечно, выучить досконально и передать, особенно эмоционально, то, что они хотели передать. Но мы же учим их быть артистами.
Максимальні тридцять балів від суворого й вимогливого журі та ще й танцювальний номер на біс. Таким блискучим став результат виступу на сцені Олени Линник і Дениса Гуменного.
Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре.
У нас до этого были одни девятки. И, конечно, хотелось хотя бы получить хотя бы одну десятку, но три это еще <laughs> лучше и еще приятней.
Мы старались, как и все, соответственно, стараются, старались. И песня у нас еще, видите, такая веселая, как бы задорная, и, наверное, это как-то повлияло все-таки на оценки.
Разом із цією парою до фіналу потрапили ще три пари – номер один, сім і вісім. Остання просунулася далі завдяки глядачам. Вони теж проголосували за улюблених виконавців.
Ну, мы пришли за тетеньку, за свою болеть. Пара номер пять.
Дима и Ольга. Почему за них? Потому что они когда-то я учились у меня в школе. Шмаргун Сергей, потому что он тоже учился у меня и работал одно время у нас. Лена и Денис Гуменный. Дениса знаю очень давно, жили в одном доме. Ну, еще, конечно, так, хотим, чтобы четвертая пара, будем голосовать за них. Это пара номер восемь.
Всі пари дуже хорошо виступають. Ну, конечно ж, нам наш саме лучше.
У фіналі, який відбудеться вже незабаром, конкурсанти заспівають по дві пісні – одну зарубіжної естради і другу з репертуару Алли Пугачової.
Мы решили, что это будет самый лучший финальный такой ход, потому что настолько богат багаж у Аллы Борисовны, решили, что вот нужно нам ее немножко потревожить.
Організатори обіцяють, під час гала-концерту глядачі почують пісні у виконанні улюблених дуетів, які, на жаль, не потрапили до фіналу, але так сподобалися лозівчанам. До того ж очікується вихід на сцену суддів, які заспівають, тим самим засвідчивши свій професіоналізм.